Чому українці масово виїжджають з Польщі до інших європейських країн, в тому числі до Іспанії? Зараз моя подруга Оля у мене в гостях. Вона у Вроцлаві живе вже три роки. Олю, ти переїхала би до Іспанії?
А, ти знаєш, я дуже люблю Іспанію, її людей, природу, але я вперше тут влітку, і це для мене так трошки занадто.
Дуже спекотно.
<laughs> Дуже спекотно, я не люблю е, спеку. От, е, але головним для мене фактором залишається взагалі, як взагалі люди тут працюють. Це ж, <laughs> ти, тобі треба бути, мабуть, дуже дисциплінованою, щоб в цій спеці і при цьому сонці і морі поряд ще й працювати. Тому а, ні.
Ти ювелір, займаєшся ювелірними прикрасами, ти могла би спокійно працювати в сієсту під кондиціонером.
А, ну, можливо, так. От, але наскільки мені відомо, тут трошки інші умови для підприємництва, і в Польщі вони трошки все-таки е, зручніші.
Тобто менші податки для українців.
Так.
А що ти скажеш про їжу, про фрукти?
Е, ой, ну, фрукти в Іспанії дуже смачні, дуже солодкі, і так само і морепродукти тут просто е, розкішні. От, і за рибкою, і овочами, просто, і фруктами просто залюбки. <laughs>
Тобто поки що ти залишаєшся в Польщі.
Так.
Я нагадую, якщо ви хочете все ж таки переїхати до Іспанії, пишіть мені в особисті, я розробила курс переїзду для того, щоб він був легким, зручним і комфортним.